Все частіше доводиться зустрічати в корпусах диференціалів, що ось цією пластиною, точніше її провертають цю пластину. Ці зацепи злизуються, і вона йде поверх них. Ось тут, бачите, вже є початок даного процесу. Тут я вже дефект виправив. Поставив крапку сваркою, підправив місце, щоб ця тарілка добре сідала. Тепер воно добре фіксується. Пластину з цієї сторони поставив шестерню. Ось дивіться. Довелося також допрацювати, тому що тут була розвальцовка така. Вона ще тут послужить в цій шестерні і буде все добре. А шестерні, бачите, поставив сюди, вона тут ціліша. Це тут буде служити. Е, а чому це стається? Тому що м, ця шестерня півосі більш нагружена. Комбайн більше розвертається завжди, ну, не знаю, чи вправо, чи вліво. І ця сторона більш нагружена. Частіше також виробляються ці втулочки, ця втулка, ну, пластина частіше виробляється. А чому провертає цю пластину? Я думаю, можливо, із-за поганої якості масла, або великих нагрузок, або невчасної заміни масла. Масляна пленка продавлюється шестернею, і шестерня йде в грубе зацеплення з цією пластиною і старається її, тут також, звичайно, є масло під нею, і старається її провернути. Оцей вусик піджимається і йде поверх упора. В чотирьохсотій серії взагалі оцих ушок на пластинах не було. Пластина рівномірно оберталася разом з шестернею. По великому рахунку можна було б вушка просто обрізати акуратно, і нехай би працювало воно як в чотирьохсотій серії. Ну, але чомусь вони тут зроблені. Я думаю, інженери вже продумали цей варіант, щоб воно довше служило. Вони є, тому нічого тяжкого, поставити тут просто крапочку сварки. І нехай собі воно працює так, як потрібно. Ось така от заморочка.